Хтось зустрічає Новий рік в окопах, а хтось при пишно прибраних столах. Хтось вже не бачив рідних більше року, а хтось кругом шукає легший шлях. Хтось не побачить більше сина, брата, когось не обійме ніколи вже татусь, а хтось так сильно прагне свята, чужого горя не розуміє ще чомусь. Хтось прагне хоч хвилину відпочити, без свисту куль і вибухів ракет, а хтось уміє лиш для себе жити, потреби інших зводить на нівець. Перебуває місяцями хтось в полоні, а хтось не знає, як провести час. У когось вже так скоро посивіли скроні, а хтось вже звик, що то воєнний стан. Хтось вже навчився цінувати кожну хвилю і дякувати Богу за прожитий день, а хтось байдужий до чужогось болю, не бачить він нікого, самого лиш себе. Не будьмо тими, хто стоїть десь збоку, кому все рівно на чуже життя. Просімо в Бога мирного нового року, щоб чим скоріш закінчилась війна.